Корабельна аварія в Охотському морі. Там затонув тралер. На борту російського риболовецького судна, крім власне росіян, були й громадяни інших держав, зокрема України. Загинуло 56 людей. З-поміж них капітан і його помічник. 13 вважають зниклими безвісті. Поіменні списки тих, хто був на тралері, вже оприлюднило російське МЗС. Але хто саме вижив, наразі невідомо. Анастасія Синяговська про новий «Титанік».
Над Охотським морем сходить сонце. Усю ніч там шукали загиблих і вцілілих із затонулого російського тралера «Дальній Восток». На рятувальних плотах і просто у воді понад 60 членів екіпажу. До місця аварії один за одним підходять кораблі. Зо 20 суден були неподалік у момент кораблетрощі. Загиблих і постраждалих піднімали на борт, щойно бачили. У більшості вцілілих сильне переохолодження, температура води близько нуля, дехто знепритомнів. Рибалок зі складними травмами у п'ятницю на материк доправлять вертольоти. Там уже готові приймати постраждалих.
Ведутся активные поисковые работы, в которых участвуют 26 судов. Погода благоприятная, позволяет продолжать поисковую операцию. Нами ведется работа по выяснению данных моряков этого судна.
На борту тралера було 132 людини, екіпаж та пасажири. Поіменні списки оприлюднило МНС Федерації. Більшість – 78 росіяни, решта – іноземці. З-поміж них громадяни України, Латвії, М'янми і острівного Вануату.
За інформацією консульства України в Новосибірську, за попередніми даними, четверо могли бути громадянами України. Громадянство одного з них підтверджено, ще трьох осіб громадянство України перевіряється, оскільки вони мешканці Автономної Республіки Крим. За попередньою інформацією російських рятувальних служб, вони також були документовані паспортами Російської Федерації, ці троє осіб.
У слідчого комітету Росії 10 версій причин кораблетрощі. Основні – тралер налетів на крижину та капітан підняв майже 100-тонні сітки. Врятований механік, громадянин Латвії, розповів, йшли чистою водою, а судно втратило стійкість, бо було навантажене рибою. Коли тягнули невід, корабель нахилився, а щоб вирівнятися, забракло пального. Вода залила машинне відділення і потопила Дальній Восток. І так швидко, що моряки не встигли і сигналу СОС подати. Корабель повністю затонув за 15 хвилин. Слідчий комітет Росії завів кримінальну справу, стаття порушення правил безпеки та експлуатації водного транспорту. У судновласників вилучать документи, перевірять і морський порт прописки тралера у сахалінському місті Невельськ.
Нами будет дана оценка законности выхода судна в плавание. Мы посмотрим наличие и состояние спасательных средств, посмотрим своевременность подачи сигнала СОС.
Проверим квалификацию экипажа и дадим оценку действиям контролирующих органов.
Дальній Восток пішов на дно в ніч проти четверга. Моряки рибалили за 300 кілометрів від Магадана. Історія тралера почалася ще в радянській Україні. За даними реєстру, його звели наприкінці 80-х на Чорноморському суднобудівельному заводі Миколаєва. Згодом прописали в Латвії, а торік його придбала південно-сахалінська компанія «Магелан». Анастасія Синяговська, Перший національний.
Прокуратура Нідерландів зацікавилась росіянином, який фігурує у справі донецького Боїнга. Голландські слідчі вперше опублікували аудіозаписи переговорів терористів, один із фігурантів яких, за попередньою версією, генерал-майор російської армії. Саме його підозрюють у транспортуванні ракетного комплексу «Бук» на територію України. У Нідерландах не сумніваються у достовірності аудіозаписів і навіть спільно із СБУ з'ясували – генерал-майор – співробітник Державного розвідувального управління Росії Сергій Петровський. Ця заява стала першим конкретним доказом причетності російських, нинішніх або колишніх військових високопосадовців до катастрофи над Донбасом Боїнга влітку минулого року. Тоді загинули майже 300 людей. Каліфорнія обмежує споживання питної води. В такий спосіб там боротиметься із посухою. За рішенням губернатора штату Джері Брауна, використання води має знизитись на чверть. Водночас мільярд доларів він виділив на підтримку інфраструктури водопостачання, щоб дарма не витрачалося жодної краплини. Марія Кондратьєва далі.
Крапля води на вагу золота. Уперше в історії Каліфорнії у штаті запровадили ліміт на споживання води. Там четвертий рік поспіль випадає мінімум опадів. Мало не лише дощів, а й снігу. Цієї зими зафіксували рекордно низький сніговий покрив. Лісові пожежі стали звичним явищем для місцевих. Нові ліміти стосуватимуться приватних садиб і промисловців, але не фермерів. Каліфорнія – лідер у США за виробництвом сільськогосподарської продукції. Влада підрахувала, що через посуху фермери й без того достатньо страждають. У березні місцеві посадовці вже запровадили кілька обмежень. Зокрема, заборонили поливати газони протягом 2 діб після дощу.
Nice little green grass, getting lots of water every day.
А ресторанам не дозволяють подавати воду клієнтам, якщо вони її спеціально не замовляли.
That's going to be a thing of the past.
У французьких Альпах зійшла лавина, загинули троє людей. Один турист потрапив у лікарню. Стихія застала групу лижників на висоті в понад 3000 метрів. Сімом з них вдалося сховатися від снігової навали. Спершу їх вважали зниклими безвісти, однак потім рятувальні групи їх знайшли. Лавина зійшла в районі національного парку Еркен. Це за 120 кілометрів від місця катастрофи німецького авіалайнера Germanwings. Китайська провінція Цинхай потонула в пісках. Її накрила потужна пилова буря. Очевидці кажуть, здавалося, що це величезна жовта стіна, яка здіймалася до неба. Видимість у районі стихії була не менш як 3 метри. Влада скасувала всі публічні заходи. Людей просили закрити вікна та двері і не виходити на вулицю. Це найсильніша піщана буря за останні півроку в Китаї. Синоптики присвоїли їй найвищий синій рівень забруднення повітря. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Другий мільйон за 2 роки. Британському подружжю Девіду та Кетлін Лонг знову неймовірно пощастило. Тільки позаторік вони виграли мільйон фунтів стерлінгів у лотереї. І ось знову вгадали щасливі номери. Яким чином, Девід пояснити не може. Вирогідність такого збігу 1 на 300 мільйонів. Але все ж таки це трапилось. На перший свій мільйон пара купила будинок для матері Кетлін. Тепер кажуть, що і собі ризикнуть перебратися з невеличкого трейлера у новий будинок. І, можливо, поїдуть у мандрівку.
And now I've got another.
Я завжди знав, що виграю. Ще першого разу 2 роки тому. У мене було таке ж відчуття, що це буду я. І знаєте, мені здається, що, можливо, буде й третій раз, хто знає.
У Нью-Йорку стартував щорічний міжнародний автосалон. Поки що шоу відчинило двері лише для представників преси. Однак вже зараз у виставковому центрі Якоба Явіці не проштовхнутися, адже цього року демонструють рекордну кількість нових моделей за всю 115-річну історію автосалону.
Нові, стильні і блискучі. На нью-йоркському автосалоні виробники прагнуть вразити розбещену американську публіку екстравагантними та неординарними моделями.
The car manufacturer debuted a new sleek-looking vehicle with sporty lines, 20-inch wheels, and a very questionable green color.
Приміром, компанія Honda привезла у Штати концепт наступного покоління моделі Civic, перетворивши сімейний хетчбек на ультраспортивне купе.
I'm sure we'll see more flavors later when it comes to the US this fall.
Модель виділяється куцуватою задньою частиною, яскраво вираженими колісними арками та агресивним передком.
It has a longer hood and a
До магазинів концепт має докотитися наступного року з 1,5-літровим двигуном під капотом та шестиступеневою трансмісією. Окрім сучасного дизайну, авто отримало цілу низку допоміжних та захисних систем. Революційну для себе модель презентували і німці. Volkswagen розширив коло потенційних покупців популярного гольфа, перетворивши його на універсал-кросовер. Від звичайної комплектації Sportwagen Alltrack відрізняється збільшеним кліренсом, повним приводом та пластиковим захистом кузова. Під капотом 170-сильний турбобензин або дизель на 150 коней. Інші німці, компанія Porsche, розсекретили найпотужнішу модифікацію родстера Boxster.
Upgrades to the suspension and powertrain. Same goes here, but this time around it gets a larger 3.8-liter flat six, similar to the Cayman GT4, but with a slightly downrated.
Новинка на 50 кінських сил обскакала більш дорогого брата по конвеєру модель GTS. Це дало машині змогу розмінювати першу сотню за 4,5 секунди. Однак за надмірну потужність покупцям новинки доведеться відмовитися від найнеобхідніших опцій, таких як кондиціонер та магнітола. А от самі американці на автошоу у Нью-Йорку вирішили позмагатися з європейцями.
Some key things we want to mention about this car is, first of all, its design. So because it's a flagship, a lot of what you see here is going to trickle down to future models.
Новий Cadillac CT6 у люксовому сегменті має кинути виклик німецькій трійці преміум-седанів.
The first thing is that face is wider than the CTS, so of course that grille has to be a little wider and more substantial as well.
Завойовувати прихильність покупців, окрім як доволі непоганим швидкісними характеристиками та монументальним американським дизайном, машина буде купою чудернацьких опцій.
It wears that new emblem without the wreath, of course, and the sleek design flows all the way to the back, where there's a quad exhaust system and streamlined taillights.
Авто обладнали камерами огляду на 360 градусів із функцією відеозапису, системою розпізнавання диких тварин у темряві, високошвидкісним інтернетом, масажними кріслами і 10-дюймовим дисплеями мультисистеми.
So the interior is all new for Cadillac. Cadillac will offer three except for 400 horsepower. It's safe to say this is a car and its brand up to the status of
Микола Прудник, Перший національний.
Великих швидкостей та успішних життєвих віражів усім нам. На цьому інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колего, ефір твій.
Добрий вечір. Дякую, колеги.
Вітаю.
Будемо говорити, зокрема, про те, що є українці, які затонули на російському судні. Ми розкажемо про подробиці цієї кораблетрощі в Охотському морі, також про те, що в Києві стріляли в проректора медакадемії, і про подробиці вибуху, який стався сьогодні вночі, ну і багато іншого за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.